п'ятнадцятирічний вінничанин Максим Чекін відпрацьовує удари на боксерській груші. Спортсмен готується до чемпіонату Європи серед юніорів, який у липні пройде в Румунії. Виконує двійки, удари по корпусу, аперкоти.
Кач буде, там е, віджимання, підтягування на біцепс.
Максим – перший номер збірної України з боксу у своїй ваговій та віковій категоріях. Цей статус хлопець підтвердив на міжнародному турнірі Scorpion Cup, який у неділю чотирнадцятого травня завершився в польському місті Щецин. Максим привіз золото, виграв два поєдинки, у фіналі переміг польського боксера.
Знав, що виграю. Три раунди по дві минути.
Виступ Максима Чекіна, який здобув золото, оцінили й польські колеги, розповідає тренер Роман Вакулюк.
Підходили до нас навіть і польські тренери, були здивовані нашим рівнем, жали руку, як то кажуть, це ваш чемпіон. Ми кажемо, так.
Бронзу на змаганнях у Польщі здобув й вінничанин Ілля Гнатюк. Розповідає, у боксі він сім років. Виступом на турнірі у Щецині, каже, незадоволений.
Я провів два бої, на жаль, в двох зазнав поразку.
Вінницькі боксери тренуватимуться два місяці. Старт чемпіонату Європи дев'ятнадцятого липня, розповідає Вакулюк. Тренер переконаний, його вихованці здобудуть перемогу та медалі.
Ми віримо, що в одного, що і в другого, що у них є шанс проявити і попасти себе, ну, проявити себе на чемпіонаті Європи.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.